Шевченко – міст між мовними світами України та Японії. В історії кожної країни є особистості, які промовляють від імені нації. Є символами духовної культури, вони передають думки суспільства, знаменують собою розвиток епохи. Для українців найбільш знаковою та найбільш шанованою постаттю є найталановитіший та геніальний Тарас Шевченко. Славетний син України залишив нам у спадок найцінніше – величезну скарбницю своєї художньої та літературної творчості, яка навіть через 2 століття служить невичерпним джерелом натхнення митців з різних куточків світу. Не стала винятком і Японія. Історія знайомства японців із творчістю Тараса Шевченка налічує понад 100 років, а події сьогодення дають новий імпульс вивчення творчої спадщини Великого Кобзаря. Переклад, особливо художній, завжди був рухом ідей, мистецьких цінностей від народу до народу. В наш час його роль незмірно зросла. У сфері літературних перекладів визначне місце займає діяльність японської перекладачки Ецуко Фуджі, яка вперше зробила переклад поезії Тараса Шевченка безпосередньо з української мови. Відома україністка випадково познайомилася з творчістю українського поета в 1963 році під час навчання в Токійському університеті іноземних мов, де вона вчилася на філолога-русиста. У студентські роки Ецуко Фуджі вперше познайомилася з творами Тараса Шевченка у перекладах Джуги Такаші, і вони зворушили її до глибини душі. Саме тоді вона зрозуміла, наскільки непростою та важливою є праця перекладача, і захотіла сама перекласти Шевченка з української мови. Завдяки книзі перекладів Тараса Шевченка Ецуко Фуджі познайомилася з пані Ольгою Хоменко, перекладачкою, японською людиною, яка з дитинства виховувалася на поезії Кобзаря, оскільки мати багато років викладала українську мову та літературу. Свого часу, коли Ольга навчалася в університеті на факультеті сходознавства, вона написала дипломну роботу про стилістичні особливості перекладу Тараса Шевченка японською мовою. Ось тоді й з'ясувалося, що в Японії майже нічого, окрім Шевченка, не перекладалося з української літератури і про Україну знають мало. Тож рішення було прийняте: треба людям показати, що в Україні також є література і з нею варто знайомитися. Завдяки чудовому знанню української мови перекладачці вдалося не тільки передати зміст і мелодику Шевченкових творів японською мовою, а й зберегти національний дух його поезії та багатство словесних образів. Водночас двомовне оформлення збірок і докладний лінгвістичний, краєзнавчий та історичний коментар, а також українсько-японський словник дають змогу використовувати праці Ецуко Фуджі з навчальною метою для опанування української мови та знайомства з українською літературою. Вірші Тараса Шевченка збагатили моє життя. Я думаю, що справжній народний поет – це гордість та спадщина не тільки того народу, до якого він належить, а й усіх людей на землі. Я хочу подякувати Тарасу Шевченку та всім українським людям, зазначила Ецуко Фуджі. Завдяки творчому альянсу українки Ольги Хоменко та японки Фудзі Ецуко у 2005 році була видана антологія сучасної української малої прози.
Цей проєкт напряму не пов'язаний з шевченкознавством, однак для Фудзії Ецуко він став важливим досвідом усвідомлення ролі і місця Тараса Шевченка в українській історії. Бажання познайомити японців з Україною, її письменниками та культурою пізніше знайшло втілення у перекладацькій та письменницькій діяльності Ольги Хоменко, яка вирішила познайомити японського читача не тільки з новими перекладами Шевченка, а й з творами сучасної української літератури. Перекладаючи українські новели японською мовою у вільний від навчання час, Ольга виконала підрядний переклад, а Фудзія Ецуко, відома японська перекладачка творів Тараса Шевченка, зробила стилістичну редакцію підрядників, після чого обоє перекладачок спільно вичитували і узгоджували текст. Теми цих новел загальнолюдські, вони будуть цікаві і українцям, і японцям. Це новели про кохання, про самотність, про людину в суспільстві, про її взаємовідносини з іншими людьми. Потрапивши до Японії через російську літературу, твори Тараса Шевченка не загубилися серед літературної маси, знайшовши свого читача. Час, як відомо, усе поставив на свої місця, нарешті з'явилися науковці, котрі здатні читати поетове слово в оригіналі, і постать Тараса Шевченка вже не сприймається в Японії однобічно. Але хронологія Шевченкових перекладів японською мовою ще далеко не завершена, бо спадщина Кобзаря величезна і вона ще чекає на свого перекладача. Адже більшість тем, відображених у творах, стосуються проблем, які хвилюють не тільки українське, а й японське суспільство.